Всім привіт! Сьогодні ми на нашій площадочці, ну як нашій, е, просто площадочці в Wrocław. І подивимося машинки, так скажемо, не попростіше, а подивимося самі електрокари. От, допустимо, у нас перша така е, Tesla Model три, дев'ятнадцятий рік, е, сто шість тисяч пробіг неї який. Е, там пробіг, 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 дев'яносто одна тисяча кілометрів. Щось досить доволі дивний пробіг, малий пробіг е, для дев'ятнадцятого року, але хай так і буде. І поговоримо е, на тему електрокарів, чи є в нас взагалі якась перспектива, е, тому що я якби на даний момент е, в електрокарах перспективи не бачу. Тому що якби я купив ровера електричного, я надіявся на ньому хоча б поїздити якихось років е, два. Я там не розчитував якось багато на ньому їздити, але років два я все-таки розчитував на ньому проїздити. Але е, що е, оказалося, якби, що, е, що батарея стояла довго на складі, видно, і вони продали мені просто якби, е, батарею, яка не е, втратила свої властивості. Тому я скептично доволі відношуся до цих електрокарів. Ось така в нас далі йде B M W, дві тисячі шістнадцятий рік. Е, пробіг. Який у нас пробіг? Е, не бачу пробіг. Вони вмисно це закривають пробіг. Тут закритий пробіг. шістнадцятий рік. Ну я десь підозрюю, що десь сто п'ятдесят тисяч пробіг. Який тут пробіг може бути. І п'ятдесят три тисячі така машинка коштує. Далі у нас йде ще така Model три. чотири на чотири, е, пробіг сто двадцять дві тисячі, трошки більший пробіг, ніж тамтеї. Е, і та ж у нас йде Tesla Model три, теж двадцять перший рік. І е, пробіг у нас шістдесят чотири тисячі, досить малий, і сто двадцять дев'ять тисяч. Тому якось так. Ось такі тут електрокари якби присутні. І найтанший варіант, машина для якби бідняків, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну тут же, я думаю, батареї просто, ну, не знаю, чи вам до Бідронки хватить на закупи поїхати. Можливо, я не правий, може, типа, е... звичайно, що я не правий, бо я ніколи не їздив електрокарами. Але мені, кажуть, типа, досвід з ровером, мені, мені хватило цього, щоб я переконався, що якби в батареях перспективи немає. Можливо, е, якби водород, цей там на воду, якби, в цьому є якась перспектива, але е, в електричних автомобілях я Е, не знаю. Може, мені хтось дасть колись проїхатися, е, якби, або користуватися Теслою задармо, то би покористувався і може забрав би свої слова назад. Але поки що я е, це якби, де більше, що зимою батарея розряджається, мені здається, в три рази швидше, а то й в чотири, мені так здається. А ось машина, яка дійсно якби достойна уваги. чотири і два літра, дев'яносто тисяч, пробіг сто сімдесят тисяч, і вона ще проїде сто сімдесят тисяч, я думаю. Це якби купе. Це, це класно. Тут, тут питань нема. Приїхав, заправився і їдеш собі далі. А, а тим більше ще один мінус, що треба ставати. Допустим, ти десь хочеш собі далеко їхати, треба ставати на заправці. І що на заправці ти будеш їсти? Хот-доги, е, типа таку всяку штуку. Це ще мінус, що будеш якби набирати ж зайву вагу в тому часі, що е, ти будеш поправлятися. Ось такий у нас якби ще хібрид. От хібриди я типа, от хібриди я типа більше якби схильний, якщо би я типа цей, то хібриди. Е, хібриди це, мені здається, ідеальний варіант, що якби цих батарей. Це, це максимум, що вони можуть типа витяг, витягнути. Це хібриди, типа, це, це, да, це електричні машини з хібридами, з бензиновим якимось або дизельним мотором. Це, типа, так, я це підтримую. І це класна штука, яка, типа, себе оправдає. Але повністю, повністю електричні авто, це, мені здається, просто ще не придумали таких якихось батарей, які би е, тримали, типа, свою властивість, там, не знаю, десять років. А коли купляєш машину там за, думаю, сто двадцять - сто тисяч, хочеться, щоб вона вже якби служила е, хоча б своїх, типа, десять років відслужила. От, от, типа, от стоїть акумулятор. А чого стоїть акумулятор? Бо акумулятор зимою втрачає свої властивості, він має здатність розряджатися, і тому вони завжди возять такий акумулятор. Тому я доволі скептично відношуся до таких машин. Щось тут так побільшало трохи цей е, місця стало. Що це таке? Так стільки машин продалося, чи що? Але якось так. Тому Це моя, виключно моя думка. Моєю, моєю думкою, типа, краще купити ось таку малолітражку, типа, як Suzuki або Toyota Yaris. І, типа, заправляти чотири літра газу чи там бензину, чого-небудь, і собі не знати ніяких цих, ніяких проблем. Я думаю, що це самий оптимальніший варіант. Е, ще раз кажу, буде цікаво почути вашу думку в коментарях. І там один коментар був там того разу триста тисяч, що це пробіг, е, типа, що, що поляки сильно скручують пробіги. Я не думаю, що тут якби на цій площадці скручують пробіги, тому що ну, це доволі відома площадка і якби не думаю, що вони пішли на такі ризики, тим більше, що зараз е, якби двадцять перше століття, типу, все, ну, чи там двадцять перше століття, все, пере, все підтверджено якби електрично, і тут машини, типу, ну, не є такі якісь старі, типу, ну, всі йдуть там десятих років, е, коли вже були електроніка і так далі. Тому я не думаю, що тут аж, аж так скручують сильно пробіги. Це також моя думка. От мою думку, типу, краще замість електрика взяти ось таку Toyota Hybrid. Вона буде брала десь приблизно, певно, що п'ять літрів максимум. Типа, все собі таке простеньке. І для міста це саме то собі заїхав, заправився і, і їздиш. Не думаєш, що тобі треба заряджати, чи не думаєш зимою, що ти не доїдеш до роботи, бо в тебе не з-, е, літом хватало тобі, а тут вже прийшла осінь, і тобі е, перше ж, типу, батарея з часом втрачає якби свої цикли, і пішла осінь, а ти, типу, блін, не доїхав до роботи, бо в тебе, звісно, типу, ті, що мають електрокари, то я думаю, не думаю, що вони ходять на роботу, але якось так. Ось така Toyota, дев'ятнадцятий рік, сорок три тисячі, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Якраз, типа, непоганий пробіг, ще сто п'ятдесят тисяч, дев'ятнадцятий рік. І ціна не є така сильно вразлива, як там, допустим, Tesla дев'ятнадцятий рік сто тисяч злотих коштувала. Або такого от Suzuki двадцять другий рік, п'ятдесят три тисячі пробіг. двадцять три тисячі, двадцять три тисячі всього-навсього, блін, це, це і це теж хібрида. І, блін, це класна машина. За свої гроші двадцять дві тисячі майже нова машина. Це дводверна, ага, це дводверна, того й така ціна. Того й така ціна.
Всім дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свою думку на рахунок електрокарів. Я свою якби висказав, хочу почати вашу думку. Тому пишіть в коментах, де цікаво дізнатися. Ну і більшості людей, яких я більше не питав, типа всі, всі майже дев'яносто відсотків людей скептично ставляться до цих машинах на батареях. Тому якось так.